У спортивно-оздоровчому комплексі «Смерічка» чергове поповнення. Відбувся офіційний заїзд уже третьої цього року зміни. 300 дітей з усієї України і не тільки приїхали в карпатський табір, що у Микуличині, оздоровитися та на повні груди набратися чистого гірського повітря. Як запевняє начальник головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Мирослав Карабін, табір піде на користь дітям, адже якщо з дитинства привити їм любов до спорту, то в майбутньому це буде здорова людина, яка працюватиме на благо своєї держави.
Позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Смерічка» радо прийняв нову зміну. 12 сформованих загонів різних за віком дітей протягом 3 тижнів будуть милуватися чарівними карпатськими краєвидами. Крім цього, на дітей чекає цікава програма. Також директор спортивно-оздоровчого комплексу зазначив, що ця зміна особлива, адже вона зібрала дітей з усієї країни, а також із-за кордону.
Особливість цієї зміни, що вже багато років у нас працює велика група американських волонтерів. В цьому сезоні літа 2010 року це вже друга команда, яка працює. Вони працюють разом з нашими дітьми. І на період цієї третьої табірної зміни заплановано дуже багато цікавих різноманітних справ.
Звичайно, якщо з дитинства займатися спортом, то в майбутньому на шляху у цієї дитини не буде жодних перешкод. А для кожної табірної зміни цей принцип чи не основний.
Коли з дитинства вони будуть мати бажання займатися фізичною культурою і спортом, то я впевнений, що все життя їм буде простіше жити, легше жити, і вони не будуть думати про лікарство, про лікарняні.
Під час третьої зміни у Смерічці планується також проведення малих олімпійських ігор. Діти будуть мати змогу продемонструвати своє вміння не лише вихователям, але й батькам.